Сьогодні залишилось подольше, бо прибираємо і так не встигаємо нічого прибрати. Багато роботи. Ось. І зараз перекладаємо її в переноску, щоб у неї все було гаразд, вона в туалет сходила, поїла нашу дівчинку після операції. Сьогодні вкололи, давали препарати. Слава Богу, з нею все гаразд. Все буде добре. Ми тут натопили, тут тепле. Дуже буде все добре, зайчику, до завтра. Завтра пораньше приїдемо, люди за тебе питають, переживають. Дуже дякую. Добрі люди з добрими серцями. Сьогодні залишилось подольше, бо прибираємо і так не встигаємо нічого прибрати. Багато роботи. Ось. І зараз перекладаємо її в переноску, щоб у неї все було гаразд, вона в туалет сходила, поїла нашу дівчинку після операції. Сьогодні вкололи, давали препарати. Слава Богу, з нею все гаразд. Все буде добре. Ми тут натопили, тут тепле. Дуже буде все добре, зайчику, до завтра. Завтра пораньше приїдемо, люди за тебе питають, переживають. Дуже дякую. Добрі люди з добрими серцями.